Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус. Став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку і вклади її у мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували. Багато ще й інших чудес учинив Ісус на очах у своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Христос воскрес! Що то сьогодні за неділя якась така? Якось по-інакшому її називають, правда?
Провідна.
Ще та називають провідна, ще якось називають? Не чули? Ще інакших назв? Підказка є в Євангелії. Оля знає.
Топина.
Томина. Чули таке ім'я Томина? Чули? Дехто чув, дехто не чув. Оля чула вже, так? Або насправді нам підказка є в Євангелії, і чому вона так називається? Бо про що сьогодні йдеться в Євангелії?
Про апостола Тома, який не вірив те, що інші апостоли бачили Ісуса.
Так. Тома не повірив їм на слово, що вони бачили Ісуса. І, відповідно, і що він сказав, як не повірив? Ну,
Він сказав, доки не запхаю йому палець в рану, доки не повірю.
тільки палець в рану, чи він щось хотів робити? Ану, хто пам'ятає більше? Добре, початок був. Поки палець в рану не запхається, яку рану, від чого?
Від цвяху.
Так, і ще що він казав?
Поки не вкладу руку у бік, доти не увірую.
Так. Він то сказав учням, а Ісус був при тому, як він то казав? Був Ісус, коли він то учням казав, чи ні? Не було. А потім проходить декілька днів, і Ісус знов приходить, і що він каже? То саме, що казав, як перший раз прийшов.
Мир вам!
Каже, мир вам. І далі зразу що продовжує казати? Зразу після того мир вам що каже? До кого він звернувся?
Томи.
До Томи звернувся, і що він йому сказав? Що він Томі сказав?
Щоб він ставив пальці в його рани на руках і руку в його проколений бік.
Молодець. Він сказав то, чого нібито він не мав чути, бо його не було тоді. Він прийшов, зразу сказав мир вам, і зразу каже до Томи, ну ходи, став палець в мої рани, руку в бік проколотий, ходи. І що Тома тоді сказав? Що він казав? Буду, не буду? Щось інакше казав? Щось казав, чи Тома нічого більше не казав? А? Казав щось Тома чи ні? Нічого не казав. Мовчки стояв. Чи щось сказав? Що сказав?
Е, сказав, е...
А ну, пригадуємо, що Тома сказав? Господь мій. Було щось таке чи ні? Господь мій і Бог мій. Тобто Тома зразу в той момент вже відчув його присутність, відчув, що то є Бог, і зрозумів, що він помилявся. І сказав, Господь мій і Бог мій. А Ісус на що, що на то відповів? Ісус щось теж казав чи нічого не казав? Ісус до нього каже, ти побачив мене і увірував. А каже, а щасливі ті, що не бачили і увірували. І от сьогоднішня неділя називається Томина, а за тому хтось згадує, чули колись, коли дорослі кажуть, що ти як Тома невіруючий? Чули таке чи ні?
Не чули. А дорослі чули таке? Чули таку фразу? Що ти як Тома невіруючий? І оця фраза, що ти як Тома невіруючий, вона береться з цього уривку Євангелія, з того моменту, коли Тома не відразу повірив своїм співбратам, апостолам, що вони бачили Ісуса. Відповідно, і мова йде про те, що Тома як приклад того, хто не довіряє відразу. А добре довіряти чи, чи не добре? Бо дехто може довіряти всім, а дехто не довіряє. То як добре? Як правильно? Довіряти чи не довіряти?
Ну, як коли.
А як визначити, коли як або як коли? От сьогодні треба довіряти чи завтра треба довіряти? Кому довіряти, кому не довіряти? Як то визначити? А?
Сьогодні і завтра треба.
Бачите, декому і сьогодні, і завтра треба. А всім сьогодні і завтра довіряти чи комусь не довіряти? А? Отака задача. Хм, та?
А чого цифр нема тоді?
Якої цифри? То просто задача без цифри. Кому довіряти, кому не довіряти. І коли то довіряти, а коли не довіряти. Дехто вам щось каже. Ви як? Ви ж теж слухаєте інформацію, вам щось кажуть, і ви всім вірите? А кому ви не вірите?
Брехунам.
Брехунам, таких знаєш?
Тому, хто не є твоїм другом.
Ага, хто не є другом.
Незнайомцям. Я хотіла це саме сказати.
Ага, ви передали, сказали незнайомцям.
Подивитися йому в очі і якщо він засміється, то, то не довіряти, а якщо не засміється, якщо витримає, то не то довіряти.
Подивитися в очі, такі дивоглядки зробити, так? Так? Сміється чи ні?
Маньякам не можна довіряти.
Згідний? А як визначити, що він маніяк?
Цукерочку.
Ті, хто просить цукерок. Ясно. Насправді багато різних історій може бути і багато різних прикладів. І одні люди довіряють, а інші вже бояться довіряти через той життєвий досвід, що мали. Відповідно, так само, якщо приклад де за Ісуса, то Він брехав колись чи ні? Не брехав. І ми можемо завжди довіряти Ісусові і Богові. І люди насправді деколи не довіряють, тому що вони мали зранення тої брехні. Коли дуже багато брехні було в їхньому житті, тоді та довіра втрачається. І відповідно, і деколи доцільно і правильно не довіряти. Бо, знаєте, якщо людина раз обдурила, другий раз обдурила, так десять разів обдурила, коли в очі брехала, ну то що, довіряти далі? Тоді деколи треба дати час, бо насправді час дає можливість справді вийти наверх. Знаємо, в Святому Письмі пише, нема нічого тайного, щоб не стало явним. І хто як би брехню не пробував замаскувати, як би не ховав правду, та правда все рівно вийде наверх. І деколи треба просто дати трошки часу, і та правда сама піде наверх.
Є така одна реальна історія за двох дівчаток-подружок. Називалися Софійка і Оленка. І вони дуже-дуже дружили. Така міцна їхня дружба була. Ділилися секретами, ділилися порадами, одна другій допомагала. Так сильно дружили. Та казали, у нас така міцна дружба, як Карпатські гори. Непорушна. Ніхто нашу дружбу від нас не забере. Така міцна дружба. І одного разу Софійка замітила, що Оленка почала якось дивно по-інакшому поводитись. І то вже довший час вона поводиться якось по-інакшому. І вона Оленку питає: Оленка, а чи все добре? Бо ти якось по-інакшому поводишся. Раніше не замічала за тобою такої поведінки. А вона каже, все добре. Каже, може, тобі можу чимось допомогти, може, щось сталося. Може, я перед тобою чимось завинила, бо не розумію, якась інакша поведінка, інакше ставлення до мене. А Оленка каже, ні, все добре, у нас гарна дружба така, як була, все добре. Та й Софійка думає, якщо все добре, то все добре. Але потім з часом щораз більше почала замічати, як Оленка бреше. Оленка почала щораз частіше брехати, почала обмовляти всіх своїх подружок по черзі і найбільше почала обмовляти Софійку. Вона, попри те, що сказала їй в очі, що є все добре, почала різним людям говорити на неї різні видумані історії і говорити, що вона погана подружка. Що їй дуже важко з нею, така погана подружка. Але Софійці того не могла ні разу сказати. Ні разу їй того не сказала і до неї завжди пробувала посміхатися, хоч та посмішка була трохи інакша. І одного разу дівчатка в дворі, коли говорили, бо Софійка завжди з ними була чесна, і кажуть, а що сталося з Оленкою? Вона щось на тебе таке розказує, ми не розуміємо, що робиться. І між собою теж говоримо, каже, щось вона по-інакшому поводиться. Частіше почала їсти шоколад. Каже, дурить батьків навіть. Каже, що шоколадки дуже їй допомагають. І просить батьків, щоб купляли їй шоколадки. І вона ті шоколадки на ніч їсть, коли батьки дають їй гроші, щоб вона купила собі щось поїсти в школі, і вона ті гроші, замість того, щоб поїсти, так само купляла шоколадки. А батькам пояснювала, що ті шоколадки допомагають їй для того, щоб розслабитись, бо вона дуже змучена після школи. І вона так пробувала шоколадками заїдати ту брехню. В результаті ще поправилась і почала ще більше брехати. І, відповідно, подружки не знали, що робити. І поступово почали з нею менше спілкуватися, дали час на те, щоб, відповідно, Оленка сама зрозуміла, що вона не так робить. І прийшов час, Оленка зрозуміла, що вона не так робила, прийшла в інших дівчаток, перепросила, найбільше перепросила Софійку. Їхня дружба не відразу відновилася, бо далі було трохи недовіри, але потім з часом їхня дружба стала ще міцніша, ніж була. І що ви з тої історії скажете? Знаєте таких Оленок або Софійок чи ні? Дехто каже та, дехто ні. Ти, ти знаєш? Що знаєш?
Мого однокласника.
Однокласник Софійка чи Оленка? Чи він так поводиться, як Софійка і Оленка? А як поводиться?
Він, коротше, він ніби е, до мене поводиться ніби чесно, але він насправді бреше мені.
Ще в когось такі подібні історії були?
У мене є подружка, схожа на Оленку.
Ай-яй-яй, з тою Оленкою. Ще в когось були, та? І бачите, насправді може багато таких історій бути.
В мене є Арт... в моїй школі є однокласники Артем і Захар, і вони поводилися як е, Софійка і Оленка, але вони не помирилися.
Бачите, не помирилися. Може, ще треба трошки часу і помиряться. А може вийти так, що і не помиряться. І насправді є багато різних історій, які дають нам можливість ставати дорослішими і робити правильний вибір. Бо насправді, якщо хтось бреше і не може правду сказати в очі, а каже, що це дружба, ну то вже не дуже така й дружба є. Можна дати час, щоб людина усвідомила, що вона бреше, і тоді, відповідно, можливо, та дружба відновиться. Але насправді приклад Томиної неділі і приклад того, що кажуть Тома невіруючий, може так само допомогти. Бо насправді деколи недовіра допомагає до раціонального мислення. Бо дуже багато людей зловживають добрими якостями людей і стараються їх обдурити. Навіть дуже багато стараються обдурити дітей, уявляєте? Зараз в часі війни, попри те, що навіть не можна... В соцмережі коли можна реєструватися? Хто з вас знає? Не можна ніби маленьким дітям, правда? А з кількох років можна?
Тринадцяти.
тринадцять, точно? Бо мене нема в соцмережах, але знаю, що там якесь обмеження є.
З дванадцяти.
З двадцяти п'ятьох.
Щось різні соцмережі в кожного є, так?
Вісімнадцяти.
Насправді є вікове обмеження. Дорослі знають, яке точно вікове обмеження на ті інстаграми, то все? Скільки? З п'ятнадцяти, так? З п'ятнадцяти, так? чотирнадцяти? А, тринадцяти. Добре, бо мене там немає і не маю наміру там бути, але чи всі ті, що молодше тринадцяти, не користуються інстаграмом і подібними соцмережами?
Користуються. І потім виходять різні такі ситуації, коли дорослі пробують писати, вникнути в довіру і потім використати якусь дитину. Дуже багато таких історій є в різних містах, особливо в часі війни їх стало ще більше. Вони спочатку пишуть, пишуть різні компліменти. О, який ти гарний, який ти розумний, о, яка ти гарна, які в тебе гарні фотографії. А ще скинь мені пару фотографій в приват. А скинь мені ще то. І так поступово-поступово через компліменти входять в довіру, щоб дитина довіряла. Дитина поступово довіряє, вони обмінюються різними фотографіями, ті потім кажуть, які фотографії треба зробити, як то треба зробити, а потім починають шантажувати. Кажуть, о, ти такі негарні фотографії скидала чи скидав, я скину то твоїй мамі, або твоїм рідним, або взагалі в інтернет, щоб всі то бачили, ту твою негарну фотографію. І та дівчинка чи хлопчик пише, ні-ні-ні, не скидай. І потім кажуть, тоді зроби то і то, і я робити того не буду. І пробують такий спосіб шантажувати. І насправді дуже багато різних випадків є, які не завжди озвучуються по телебаченню чи в новинах, але ці маніпуляції є. Тому, якщо є вікове обмеження, то так само не треба брехати. Не треба брехати соцмережам, рідним і близьким і там реєструватися. Можна почекати тих тринадцяти років, якщо то вікове обмеження є, чогось воно є. Відповідно, і вже тоді зареєструватися. Бо та брехня потім породжує іншу брехню, а потім робить різні небезпечні ситуації, що навіть деколи викликають поліцію, бо дитину вже починають використовувати в різний спосіб. Вчать її навіть, як робити вибухівку. Чули, напевно, такі випадки. Коли дітей вчили, як вибухівку робити, навіть дорослих деяких вчили, як вибухівку робити. І щоб зробити нібито послугу, або шантажом, щоб то зробили, щоб вони щось не розказали. І не тільки за вибухівку, але просто деколи корисливо до того ставляться. Тому маємо старатися говорити правду. Колись вам то говорив, чи ви пам'ятаєте, хто є батьком правди?
Бог.
Бог є батьком правди. А хто є батьком брехні?
Демон. Сатана.
А сатана є батьком брехні. Тому, коли ми вибираємо брехню в своєму житті, навіть в тому моменті, коли реєструємося в соцмережах, коли ще то не можна, то ми вже вибираємо сатану за батька. Дуже грубо звучить, правда? Здавалося б, дрібний такий крок, але наслідки того йдуть щораз і щораз більші. І треба вибирати кого собі за батька?
Бога.
А для того, що треба робити?
Казати правду.
Служити йому.
Казати правду і навіть в такий спосіб йому служити, бо насправді правда всіх нас визволить. І коли ми будемо казати правду, ми будемо ближче до Бога, так?
Любити його.
І в результаті ми будемо любити, бо якщо людина буде брехати, чи ми будемо знати, що та людина насправді любить? Та людина, яка все бреше і скаже, я тебе люблю. Як тебе звати?
Мілана, якщо тебе, тобі кожен день хтось буде брехати і скаже, я тебе люблю, ти повіриш?
М-м.
М-м, бачиш? Тому, щоб навіть любити, треба навчитися говорити правду. Бо тоді не буде правдивої любові. То будемо вчитися казати правду? Молодці. Продовжуємо молитися. Христос воскрес!